Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 13 березня 2023 року більшість ЗМІ в Україні та світі повідомили про те, що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін планує офіційний візит до Москви наприкінці цього місяця. Одразу після цього з'явилася інформація про плани китайського лідера зустрітись із президентом України Володимиром Зеленським, щоправда, в онлайн форматі. Зазначимо, що це може бути першим контактом такого високого рівня між китайським та українським керівництвом з початку російської агресії. Як пише The Wall Street Journal, пряма розмова із Зеленським, якщо вона відбудеться, ознаменує важливий крок у зусиллях Пекіна зіграти роль миротворця в Україні, що досі скептично сприймали в Європі. Це також зміцнить авторитет Пекіна як глобального посередника після того, як минулого тижня він сприяв несподіваному дипломатичному прориву у відносинах між Саудівською Аравією та Іраном. Зустріч двох диктаторів має насторожувати. Передусім варто звернути увагу, що можлива зустріч із президентом України планується не до, а після візиту в Москву, що означає лише одне: тональність і акценти розмови з Володимиром Зеленським визначатимуться за підсумками кремлівських перемовин. Не виключено, що у такий спосіб Володимир Путін намагатиметься передати ультиматум Україні, який має, на його думку, зірвати українські плани весняної операції зі звільнення окупованих територій. Немає жодних сумнівів, що престарілий китайський диктатор Сі Цзіньпін абсолютно солідарний зі своїм кремлівським колегою в антизахідних і антиамериканських поглядах, а також є заручником імперських міфів про велич і непереможність Піднебесної, як і нинішнє російське керівництво. Китай досі неадекватно сприймає ситуацію, яка склалась в українській війні. Про рівень китайської військово-політичної аналітики може яскраво свідчити стаття японського видання Nikkei Asia. За 2 місяці до того, як Китай презентував свій мирний план щодо ситуації в Україні, у КНР вийшов звіт від провідного аналітичного центру в Пекіні, який контролюється Компартією. У звіті прогнозується закінчення бойових дій в Україні влітку 2023 року, причому успіхом російських військ. Фактично, вище керівництво Китаю пропонує мирний план з огляду на звіт, що писався в грудні 2022 року, базуючись на тогочасних даних. Станом на сьогодні російська армія провалила всі спроби масштабного зимового наступу, зазнала тяжких багатотисячних втрат особового складу і техніки під час штурму Соледара, Бахмута, Вугледара, Авдіївки тощо. ЗСУ натомість активно формують нові бригади для наступу, а країни НАТО за цей час погодили надання Україні нових видів озброєння, саме танків і БМП західного зразка, сучасних систем ППО, а також великих обсягів іншої військової техніки та боєприпасів, необхідних для наступальних операцій. Основні варіанти наслідків візиту Сі Цзіньпіна до Росії. Хай там як, але в контексті майбутнього візиту Сі Цзіньпіна до Росії та можливої розмови з українським президентом можна спрогнозувати три основних варіанти розвитку подій та їхні наслідки. У першому несприятливому сценарії можна очікувати домовленості Пекіна і Москви про посилення військової та економічної співпраці, можливо постачання китайської зброї та боєприпасів, формування єдиного фронту боротьби із Заходом, із залученням Ірану, Білорусі та інших країн-ізгоїв та готовність Китаю в майбутньому до силової операції захоплення Тайваню. Такий варіант є вкрай негативним не тільки для України, а й для усього світу, оскільки наближає великі країни до відкритого військового протистояння, що фактично буде означати початок Третьої світової війни. З іншого боку, більшість експертів не дуже вірять у негативний сценарій поведінки Китаю. Однак ймовірність оптимістичного варіанта теж не надто велика. За такого розвитку подій Сі Цзіньпін може закликати російського президента припинити війну і вивести війська з України для того, щоб уникнути ганебної поразки і втрати боєздатності своєї армії. Це має зірвати плани США і Заходу, які за риторикою Москви та Пекіна використовують війну в Україні для руйнування Російської Федерації. Китай продовжить чекати на переможця у війні. Нарешті, третій варіант може бути досить імовірним з огляду на те, що офіційна позиція Пекіна за рік майже не змінилася. Для Китаю ця війна все одно залишається локальним конфліктом на іншому краю світу. Наразі економічні інтереси КНР майже не постраждали, а швидше навпаки. Антиросійські санкції серйозно грають на руку китайській економіці. Пекін продовжує сигналізувати про свої мирні наміри щодо тайванського питання та готовність до взаємовигідного партнерства із Заходом. Про це свідчать нещодавні слова Сі Цзіньпіна про необхідність сприяти мирному розвитку відносин з обох боків протоки. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.